Мої вітання! Ось цей рецепт сто відсотків в скарбничку. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Цей шедевр готується надзвичайно швидко, просто і ще й з простих доступних інгредієнтів. Одне яйце, сорок грамів цукру, це в мене ванілін, або використовуєте ванільний цукор, пасту, крохмаль кукурудзяний двадцять грамів, я не раджу використовувати картопляний. Поєднати інгредієнти, не хвилюйтесь, жодних грудочок не залишиться, це крохмаль розчиниться сто відсотків. Молоко двісті п'ятдесят мілілітрів, бажано використовувати три і два відсотки. Все ставлю на нагрів вище середнього, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. От як тільки побачили першу бульку, варимо ще три хвилинки, обов'язково постійно помішуючи. І крем готовий. Додаю двадцять грамів вершкового масла вісімдесят два — вісімдесят три відсотки. Це дуже смачний крем, вдалий рецепт, використовуйте. Я зробила таку собі, зменшила маленьку порцію, зробила, можете все це подвоїть, потроїть і використовувати на Наполеон. Взагалі різні рецепти, це класний рецепт крему з ресторану. Все плівкою в контакт, обов'язково, щоб не завітрився, і охолодити до кімнатної температури, щоб він був не гарячий і більш стабільний. Починаю готувати тісто. Два яйця, розмір середній по п'ятдесят п'ять грамів кожне. Дрібка солі обов'язково, це підсилювач смаку, сто грамів цукрової пудри або дрібного цукру, щоб у вас потім цукор не хрумтів на зубах. сто мілілітрів олії, в мене соняшникова. Можете додати маргарин, масло, це вже за вашим бажанням, я додаю рослинну олію. Все, суміш майже готова. Як ароматизатор я хочу додати цедру. Це в мене мандарин, можна апельсин, що у вас є, лимон, лайм. Якщо ви не проти цитрусових, обов'язково я раджу додати і саме в тісто, не в крем, крем хай буде ванільним, а тісто хай буде з цитрусом, це зробить свій смак, як доповнення. Борошно пшеничне триста п'ятдесят грамів, розпушувач сім грамів. Все, замішую тісто. Тісто я хочу поділити на дві частини. Припиляйте трошки борошном, щоб не прилипало.
Обов'язково тісто в пакет, щоб не завітрилось. Дивіться, або на дві години в холодильник, або на тридцять хвилин. Я його в морозилку на тридцять хвилин, щоб це все було швидше. Якщо у вас є час, є чим зайнятися, то на дві години десь приблизно в холодильник. Я в морозилку. Через тридцять хвилин дістаю з морозилки, але дістаю тільки один шматочок поки. Трохи борошна додала, щоб не прилипало, але трошечки. Цей в морозилку. Я буду робити шість тістечок. Можете зробити вісім тістечок меншого розміру. Можете зробити взагалі один пиріг великий. Я буду робити шість тістечок. Трошки так округляю його, кожен шматочок. Готується дуже швидко. Ось так шість в мене буде. Якщо ви бажаєте чотири або вісім меншого розміру. І не раджу робити це качалкою, бо буде трошки прилипати. Ось так пальчиками чик-чик-чик-чик-чик робите розмір, який вас влаштує. І викладаю відразу на деко та на пергамент. Тісто пластичне, з ним приємно працювати і не прилипає до рук. Все, бачите, як швидко все готово. Крем вже охолов, він кімнатної температури, трошки я його так хочу розм'яти ложкою. Крема достатньо, якраз на всі тістечка вистачить. Це в мене абрикос, я його скинула на сито, щоб прибрати зайву вологу, щоб там, <laughs> знаєте, нічого не хлюпало. Взагалі можете використовувати будь-як, будь-яку ягоду або фрукти. А, можете взагалі не використовувати, тільки заварний крем зробити, це надзвичайно смачно. Все викладаю так по дві штучки. Дістаю ось той другий шматочок з морозилки, він ще не заморожений, буде не так зручно його натирати, якби він був трошки більше підмороженим, але не біда, він охолов і так відразу натираю на всі ці тістечка, на крупну терку. Поправляю тісто, щоб вони були такими більш охайними.
Ось такими гарненькими мають бути. Все, я їх відправляю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять дві хвилини. Ну, щоб вони ось такі були гарні та рум'яні. За бажанням прикрашаєте цукровою пудрою. А ще їх, звичайно, перед вживанням треба охолодити. Не раджу вам куштувати гарячий заварний крем. Текстура різна. Ось це хрумке печиво, ніжний заварний крем всередині і ця яскрава, кисла, солодка абрикоса. Ну, смаки фантастичні, ну, що тут сказати, і смаки, і текстури. А ще все це підкреслюється з цією цедрою, що я додала, обов'язково додайте, правда. І це просто це вибух смаків, вибух текстур. Це так просто і настільки шедеврально. Ось так, це на наступний день повністю стабільне, а печиво ще досі хрумке, а всередині стабільний ось цей заварний крем з цією абрикосою. Просто супер, фантастика. Обов'язково приготуйте, я впевнена, ви будете готувати і не один раз. І як завжди, смачного!